Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажі Hyundai Santa Fe. Автомобіль в дуже доглянутому стані, красивий білий колір. Є всього-навсього один косметичний підкрас по кузову, це переднє ліве крило. Все остальне все в рідному забарвленні. Є в нас камера заднього огляду, додатково фаркоп для удобства. У автомобіля вже встановлена LED-оптика, дуже гарне освітлення. Була зроблена капіталка двигуна 30 тисяч кілометрів назад. Автомобіль вже обкатку пройшов, 266 тисяч кілометрів пробігу. Встановили Android мультимедію, також коробку міняли. Зараз стан дуже доглянутий, дуже гарний. Є в нас кондиціонер, ось такий на стан салону, стан дверної карти. Також покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас дуже просторий, ось такий на стан. Дійсно, машина варта уваги. Автомобіль дійсно в класному технічному стані, на гарній зимовій гумі. Рекомендую приїхати, побачити своїми глазами, протестити, приїхати на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Продати можна її як у лізинг, кредит, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.